Доброго дня! Сьогодні в нас заняття театралізована діяльність. Тема заняття «Чому рипить сніжок?». Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з однією зимовою казочкою, яка називається «Чому рипить сніжок?». Пропоную переглянути відео.
Якось лісом йшов дід Морозенко, нечутно по м'якому, наче вата сніжку, стомився, присів на пеньок, а мішок з гостинцями поруч поклав, довгу бороду гребінцем розчесав. Дивиться, аж під ялинкою зайчик сидить і плаче. Дідусю Морозенку дуже жаль його стало. Підійшов до нього та й питає: «Чому ти, вуханчику, плачеш?» А той, схлипуючи, відповідає: «Заблукав, дідусю, додому ніяк не втраплю». Здивувався дідусь, отакої, заєць і раптом заблукав у лісі. Як же то могло статися? Все ще схлипуючи, Куцехвостий розповів старому свою пригоду. Вранці він гуляв з братиками та сестричками на галявині. Їм було весело, так добре стрибати з розгону в снігові кучугури, що вони не счулися, як мисливець до них підійшов. Пролунав постріл. Зайчата кинулися тікати. Найдалі в лісову гущавину забіг той самий зайчик, якого й зустрів дід Морозенко. Добрий дідусь заспокоїв малюка, і вони разом швидко знайшли стежину до заячої хатки. А там уже зібралися його братики й сестрички. Всі вони були живі, здорові. Мама з татом вже ходили шукати свого найменшого. Шукали, шукали, та вже й зневірилися, що він живий. Ото радощів було, коли побачили свого синочка та ще й з дідом Морозенком. Дідусь привітав усю заячу родину з Новим роком. Гостинці роздав кожному по великій соковитій морквині. А на прощання, погладжуючи довгу бороду, сказав: «Я зроблю так, що сніжок буде рипіти, щоб ви, зайці, чули, коли хтось буде до вас підкрадатися». Як сказав, так і сталося. І відтоді сніжок і рипить, тобто попереджає зайців та інших беззахисних звірів про небезпеку. Ось так він рипить. Хтось іде, пильнуйте. А тепер скажіть мені, як називалася казочка? Кого дідусь Морозенко зустрів у лісі? Що з ним трапилося?
Як допоміг зайчику Дід Морозенко? Який важливий подарунок зробив він для всіх беззахисних тваринок? Молодець, ти був дуже уважним. Гуляючи взимку на подвір'ї, теж поспостерігай, коли буде рипіти сніжок. Тепер ти будеш знати, що це ходив тут Дід Морозенко. На все добре, до побачення.